1 жовтня в Україні багате на свята. Ми відзначаємо День захисників і захисниць України, День українського козацтва, День створення Української повстанської армії, День ветерана і всі ці свята віддані під покров Пресвятої Богородиці. Рогатинська громада запланувала низку заходів, покликаних возвеличити подвиг героїв, шанувати пам'ять загиблих захисників. Відбулись покладання квітів до могил полеглих воїнів. Упродовж тижня пройдуть патріотичні акції у бібліотеках, клубних закладах, школах Рогатинщини. 1 жовтня на площі Рогатина духовні отці відслужили панахиду біля стели пам'яті «Воїни світла». Капелан Збройних сил України отець Дмитро Бігун привітав військових з Днем захисника, побажав віддатися під опіку Матері Божої, яка завжди вислуховує усі наші молитви. Від імені міського голови Сергія Насалика слово до присутніх мовила секретар міської ради Христина Сорока. У рамках заходу відбулось також урочисте відкриття всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Джуристи Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців присвятили цю гру 150-й річниці від дня створення їхнього освітнього закладу. До слова, вже вдруге поспіль рогатинські джуристи представляють Івано-Франківщину на заключному етапі цієї всеукраїнської гри. Хай же вона цьогоріч увінчається ще більшим успіхом для юних рогатинців.